Тринадцятого вересня 1960 року президент США Дуайт Ейзенхауер підписав закон про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку у Вашингтоні. Це рішення неабияк занепокоїло радянську владу, про що свідчать документи КДБ. Їх нещодавно розсекретила Служба зовнішньої розвідки України. За довідками та звітами кадебістів, посольство СРСР здійснило два подання Держдепартаменту США стосовно спорудження пам'ятника, виступ в ООН і низку неофіційних демаршів. Зокрема, надіслала в Штати ноту протесту проти виконання контрреволюційного гімну України оркестром військових моряків армії США під час закладання пам'ятника Шевченку. Шевченка в Радянському Союзі не забороняли, йому також встановлювали монументи та вивчали в школах. То в чому ж була проблема? Головне в тому, що процес встановлення пам'ятника продемонстрував політичну та суспільну силу української діаспори. А більшість іммігрантів, звісно, були або колишніми діячами, або активними прихильниками УНР. Крім того, кадебістам не давало спокою, що за океаном поставав реальний Шевченко, борець проти імперії за вільну Україну. Він, очевидно, випадав із виписаного радянською пропагандою образу друга росіян і ледь не комуніста. Попри всю влаштовану КДБ колотнечу навколо монументу, його таки відкрили 27 червня 1964 року. Цей захід зібрав тисячі людей з синьо-жовтими прапорами та у вишиванках. І вони в американській столиці співали той самий контрреволюційний гімн України.